Такий м'ясний рулет стане окрасою будь-якого столу. І приготувати його дуже просто. Нам необхідна свиняча вирізка, курага або чорнослив, шпинат, печений болгарський перець, цибуля, твердий сир, сметана або майонез, сіль та перець за смаком. І першою справою нарізаємо м'ясо. Обрізаємо усе зайве. Добряче відбиваємо. На маслі хі обсмажуємо цибулю, додаємо шпинат. На харчову плівку викладаємо відбите м'ясо. Солимо, перчимо за смаком. До сиру додаємо сметану або майонез. Викладаємо тонким шаром на м'ясо, а далі по черзі курага, шпинат, болгарський перець. За допомогою плівки формуємо рулет і ставимо в морозилку на годину-дві, щоб примерз, тоді буде краще нарізатись. Викладаємо на деко і зверху поливаємо будь-яким томатним соусом, змішаним із водою. Ставимо випікатися в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на одну годину. І готово! Смачний, ароматний рулет у вас уже на столі. І при подачі поливаємо його соусом, в якому запікався.